Мобілізація дітей.
Мобілізація, так, населення чоловічого.
Чому така мобілізація дітей активна?
Даю, даю пояснення. Так, даю пояснення. Ще раз наголошую.
Та тихо, дайте сказати.
Значить, на мою думку, на мою думку, тому що я не є представник військових, я є штатська людина, голова адміністрації. Тобто безпосередньо до мобілізаційних процесів не маю жодного відношення. Але те, що зараз нам вдалося прояснити, що відбувався, не, відбувався процес не мобілізації, а мобілізаційного перепису військовозобов'язаних, тобто приведення так званих списків мобілізаційних до того реального рівня, який є. На мою думку, помилка була допущена в тому, що використали бланки, які мають так звані повістки мобілізаційні, які використовують, коли безпосередньо мобілізують людей. Чого це було зроблено? Банальна проста причина. Швидше за все, в військових комісаріатах були надруковані в друкарні, як робили, стоси отих, знаєте, заготовлених бланків. Інших процедурних документів, якихось технічних, у них не було. І вони використали оті документи, в яких внизу писало, що, ви пам'ятаєте, там штрафні санкції, там кримінальна відповідальність і так далі. Не може це все застосовуватися апріорі, коли йде уточнення мобілізаційних списків.
І нема військового стану.
І нема військового стану. Оце була помилка. Тому адмі...
Куди дивилася райдержадміністрація?
районні державні адміністрації жодного відношення до мобілізації
Тобто воєнкомати не
А чому,
не мають.
підчиняються їм?
Ні.
а чому, а чому вони повістки розносять?
Військкомати, ні, військкомати не підчиняються. Зрозумійте правильно. Що робили районні державні адміністрації за моєю вказівкою? Значить, районні державні адміністрації проводили так звану інвентаризацію земельних ділянок, будівель, майна, транспортних засобів. Так як військкомати робили уточнення даних по людях по мобілізації, ми так само робили це все по, по майну. Оце наша компетенція. Чому ми це робили? Наведу вам дуже маленький конкретний приклад, який ви зрозумієте. Ще років п'ять тому, поки не було тої злочинної влади, кожний власник фірми знав, будь-якої форми власності, що його транспортний засіб, я це говорив там, кажу і цим людям, що транспортні засоби, наприклад, всі стояли на обліку військкоматі. Уже п'ять років приблизно ці транспортні засоби, всі списки знищені, ні, нічого на обліку нема. Тобто, якби сталася якась подія, вводиться військовий стан, ми не знаємо ні де взяти транспортний засіб, ні які будівлі застосувати і так далі. Розумієте? Тобто ми упорядковуємо зараз цю базу в межах райдержадміністрації. Оце ті задачі, які виконують вони. Але наголошую, районні державні адміністрації не мають жодного відношення до мобілізації людей або оточення мобілізаційних списків. Вони в принципі не можуть це робити, бо в них немає.
А хто дав наказ?
Хто дав наказ підписувати це?
Тепер друге, це тепер
Так.
Є факт, є факти, що забрали
друге.
Хто дав наказ?
людей, вже забрали вже.
Хто віддав наказ?
Послухайте.
Так.
Зараз питають людей, чого продовжується процес мобілізації. Ви знаєте, що є підписаний указ президента Порошенка.
Тільки сьогодні, сьогодні.
Сьогодні, так, так.
Ратифікований, так, ратифікований.
Тільки сьогодні.
От сьогоднішнього дня,
А це часткова мобілізація, не повна.
Це часткова мобілізація.
Так.
сьогоднішнього дня вступи, сьогоднішнього дія, підписаний указ президента, ратифікований парламентом, тобто сьогоднішнього дня, значить, ви знаєте, що почався процес
Та дайте сказати.
Часткова, часткова.
так, так званої часткової мобілізації. Дати вам відповідь зараз, що означає часткова мобілізація, ми не можемо, тому
Дати. Не можете?
Тільки Івано-Франківську область.
що ні, тому що е, інструкція щодо мобілізаційних процесів, вона поступає
Ти. Ага.
Прихована.
спочатку на військкомати, на військкомати, і тільки після того, коли вони отримують механізм проведення мобілізації цієї часткової, тільки тоді я, як голова адміністрації, в числі перших зможу ознайомитись, що ж це таке ця часткова мобілізація.
М. Треба пошукати в інтернеті.
Розумієте, чи це мобілізується один батальйон, планується, чи це планується декілька батальйонів.
Так це вже третя часткова мобілізація.
Ні. І питання, чому...
Так, а що при, от при першій мобілізації в нас села чотири чоловіка пішло. І там у п'ятому батальйоні воюють. Це із Горохолини.
Так.
Так, і ніхто не поміняв, на сорок днів йшли. На сорок днів.
І ви особисто обіцяли за межі області ніяких ніхто не вийде звідси.
А тепер подивіться, пане, половину Карпат, половину Карпат
Ніколи я такого не говорив.
Казали, ви особисто по телевізору оголошували, що за межі області
східного насел... Східної України чоловіків. Тут віддихає, так.
А чому чоловіки Східної України в нас?
звідси ніхто не вийде. П'ятий батальйон вийшов. За третім разом п'ятий батальйон виїхав з області.
Закон нині прийшов, а від п'ятниці вже проходить комісія.
Випустили, випустили. Ви особисто говорили по телевізору, я ніколи не випущу ніякий п'ятий батальйон.
Ви хочете, щоб хлопців перестріляли як
Якщо ви мені покажете, що я таке говорив, то я вклонюся перед
Говорили ви по телевізору.
Ви завтра
вами. Я...
Говорили ви по
скажете, що ви і це не
Ні, ні.
телевізору таке.
говорили.
Покажіть, записуйте все, що я говорю, в мене дуже добра пам'ять. Я вам дам відповідь, як я говорив.
Ну скільки разів виїжджали?
Коли ми формували п'ятий батальйон територіальної оборони, ми отримали чіткі інструкції щодо його формування. І кожний раз, коли я приїжджав в Делятин, коли було формування, я говорив наступне. Шановні колеги, батальйон територіальної оборони формується для виконання стратегічних завдань щодо оборони стратегічних об'єктів на території області. Але це військовий підрозділ, підпорядкований Генеральному штабу. Тому, коли прийде вказівка Генерального штабу, якщо ситуація буде вимагати його передислокації з території області, я наголошував, цей батальйон буде виконувати вказівки Генерального штабу. Я чітко повторював норму закону, яка передбачала формування і використання цього. Тому я всюди казав, що це наш батальйон територіальної оборони, але в кінці я завжди наголошував, якщо буде указ президента, якщо буде рішення Генерального штабу, це військовий підрозділ, який буде використаний за призначенням, за рішенням військового.
А хлопці знали, куди вони їдуть?
Прошу.
Хлопці знали, куди вони їдуть?
Ви, ви ж знаєте, що коли перший раз...
Там якраз приїхав пан Троценко і якраз зараз
Без нічого, відправили
Ні.
Дивіться, дивіться, дзвонимо з Сумська, Чернігівська, Кіровоградська, Небе.
воювати. Але чому наша область? Чому?